Всім привіт, друзі, всім доброго дня. Е, хочу сьогодні з вами поговорити про дві доп. Глави «Шлях героїв», які в нас будуть з десятого числа і по двадцять перше число. Е, в нас всього-навсього буде одинадцять днів на проходження цих двох е, доп-, доп. Глав. Е, тому потрібно буде вибрати, я б сказав би, все ж таки одну, тому що пройти дві за одинадцять днів е, буде важковато. Ну, не всі, скажу так, пройдуть. Хтось, можливо, звісно ж, буде проходити за голду, е, хтось, можливо, буде донатити е, на голду, да, щоб пройти е, ці дві доп-глави, або хоча б одну, на якусь одну доп-главу потрібно буде задонатити, да, і відкрити е, етапи. Е, дві доп-глави. Е, це в нас буде е, Duke Nukem і е, Лара Крофт. Е, на кожну главу, вірніше, не на кожну главу, в Duke Nukem буде е, сорок етапів проходження, в Лари Крофт буде тридцять етапів проходження. Все, разом у нас буде сімдесят етапів, нам потрібно буде пройти за одинадцять днів. Тому враховуйте це, е, щоб потім не було е, якихось питань. Да? В кого є голда на аккаунті, там після е, відкриття коробок можна, в принципі, буде, я думаю, відкрити за голду. Скоріш за все, е, все буде е, так, як, в принципі, класично у нас доп-глави проходили, е, ви проходите е, основну, е, скажімо так, перепустку, да, базову, е, без доната, і будете, і получите в командира танка, да, як, ну, в нашому случаї це буде Duke Nukem і Лара Крофт. А за по-, поліпшену перепустку, яку ви будете купувати, е, скоріш за все, за три п'ятсот голди, і, можливо, Лару Крофт на танчик восьмого рівня буде там дві п'ятсот голди. Ну, я думаю, це будуть різні ціни, скоріш за все. Е, ви будете отримувати танчик із три де стилем. Скоріш за все, буде так. Но, можливо, варіант буде такий, що е, командир і сам танк буде в базовій перепустці, а за е, голду ви будете купувати вже три де стиль. Або три де стиль там з командиром, ну, не знаю, як буде. Ну, скоріш за все, буде класично. Танчик ви будете получати за е, голду. Потрібно буде е, задонатити. Е, давайте більш детально розберемо е, все ж таки ці танки, да? Е, Лару Крофт і Duke Nukem. Зараз у вас на екранах з'являться скріншоти цих танків із їхніми Т Т Х. Кому цікаво буде, запаузіть, подивіться більш детально. А ми давайте все ж таки розберемося. А I M T, да, цей танчик у нас, який у нас буде за, за Лару Крофт. В нас за проходження цієї доп-глави. Що ми будемо мати е, в нього? Ну, приведену броню ми е, трішечки пізніше з вами розберемо. Е, а що ми будемо мати в цілому по Т Т Х? Е, Альфа у нас буде триста шістдесят базовим ББшкою, триста шістдесят подколом. Знову ж таки, підколи, підколи і підколи. Чому картоха пихає в всі прем танки підколи, е, не зовсім зрозуміло. Чому не дати кумулі, наприклад, я не знаю, там... Ну, подколи, коротше, у нас будуть голдові підколи з бронепробиттям в двісті сорок шість, ББшка у нас буде пробивати двісті десять, альфа у нас буде триста шістдесят, фугаси у нас будуть пробивати п'ятдесят три будуть пробивати міліметрів, і альфа у нас буде чотириста сорок. По бронепробиттю, посредственне бронепробиття, що ББшкою, що підколом, на восьмому рівні, ну, такое. Учитую, враховуючи те, що танчик у нас буде не, не льготний, ми будемо грати з десятками і так далі. З бронепробиттям в двісті сорок шість, кого ви там здивуєте під колом, я взагалі не розумію. Потрібно буде там вицілювати прям такі більш м'якенькі місця по танкам, там корма, борта і так далі. Альфа, в принципі, непогана, як для СТшки в триста шістдесят, але все ж таки бронепробиття хотілося б трішечки краще. Посредственно. Єдине, що непогана швидкість польоту снарядів. тисяча летить ББшка, тисяча сто п'ятдесят у нас летить кумуль і дев'ятсот у нас летить фугас. Перезарядка у нас дванадцять і три секунди базова. Це дохріна для восьмого левела і для СТшки, я вам скажу, дванадцять і три секунди, це дуже багато. Але, звісно, ми це все діло будемо поправляти нашим екіпажем, там, і досилач, там, і так далі, і так далі. Це все діло, звісно, звісно ж, поправиться, можливо, до дев'яти там, плюс-мінус секунд. Але все ж таки це багато. Для восьмого рівня це дванадцять і три секунди, тим паче для такого пробою, такої альфи, це багатенько. Можна було б базовий, базове ка де зробити значно менше. По зведенню дві і сім секунди, це теж доволі таки немало для СТшки. Е, Тоже це все діло буде поправлятися, але дві і сім секунди базово це, ну, якби це і не багато, ну це і не, і не, ну, і не мало. Хотілося б трішечки краще, але хотілки то хотілки. По точності нуль тридцять сім. Е, знову ж таки, середня точність, не сама краща, ну і не сама гірша, але все ж таки нуль тридцять сім. Потрібно буде дивитися, яка буде кінцева точність цього танку. Не конкретно Е, це все, все-таки, це все Т Т Х, це все ці цифри, це просто цифри. Е, на практиці більшість з вас знає, що це все діло так не працює. Нам потрібна кінцева точність, у нас може бути і нуль сорок, наприклад, да, там, чи нуль сорок три, але кінцева точність танку буде прямо от, е, він буде кидати прямо в точку, да, от прямо в оцей крестик, куди вам потрібно. А тут у нас іде нуль тридцять сім, е, і, ну, таке собі. Я думаю, стаба тут буде посредственно цього танка. Кути у нас непогані, мінус десять вниз, плюс двадцять вгору. Це доволі таки непогано для СТшки. Тим, ну, ми можемо більш ефективно грати на рельєфних картах, тому кути тут непогані. Е, по швидкості, динаміка у нас, ми п'ятдесят біжимо вперед, двадцять ми біжимо назад. Це в цілому непогано, можна навіть буде експеримен-, експериментувати, грати без турбінки. Е, а мо-, можна поставити експериментальну буде турбінку, щоб, е, трішки поправити стабу і з-, тим самим додати швидкість, е, е, танку. По хпшкам тисяча двісті п'ятдесят, е, хітпоінтів ми маємо, це непогано для СТшечки. Е, по бронюванні башти ми маємо сто двадцять в лобі, п'ятдесят сім, е, борта, двадцять п'ять корма. Башта в нас практично не броньована. Ми будемо витанковувати якихось там шостий, можливо, сьомий левела. Однокласники вже практично нас будуть голдою пробивати. Можливо, там плюс-мінус щось ми зможемо танчити від рельєфу, да, там поз-, по-, позиційно, але все ж таки на броню я б не розраховував би. Тим паче ми бачимо, да, яка тут у нас іде комбашенка. Вона, е, така прям немаленьких розмірів. Е, я думаю, залітати туди буде часто і залітати туди буде доволі таки непогано. По корпусу ми маємо сто один в лобі, сімдесят шість борт, п'ятдесят іде у нас корма. Ну і зв'язок у нас триста дев'яносто метрів. Е, корпус у нас рихлий, корпус у нас буде пробиватися всіма. По приведеній броні ми маємо у нас сто тридцять п'ять, е, приведена броня у нас у В Л Д. Е, ен ел Д-шка у нас іде сто сорок, е, то що це все діло у нас буде пробиватися. Е, масочка триста тридцять шість, ми маємо тут триста тридцять п'ять, є тут там за триста п'ятдесят є місця, але це все ж таки, ну, на них розраховувати я б не став би. Е, комбашенка сімдесят з половиною міліметрів, є такі уші по сто двадцять міліметрів, які теж будуть пробиватись. Е, є, правда, такі ось уші, да, тут вже йде там і двісті сімдесят і, і, і вище, да, тобі ж, е, є мал-, маленька ймовірність того, що буде залітати конкретно сюди. Але все ж таки це все пробивається. Тут ось, дивіться, сто двадцять два ми бачимо, да, ось теж такі в нас йдуть точки, тут ось сто двадцять. Тож, е, маска, і, ну, в цілому лоб башти, він буде пробиватись. Е, тим паче дев'ятими, десятими рівнями взагалі без проблем, навіть там ББшками, ну, базовими снарядами, скажімо так, не голдою, голдою тут взагалі питань ніяких не буде. Пробиватиметься воно тут прям все чудово. Е, навіть якщо ми будемо ромбувати, ми відкриваємо, да, ось отакий у нас е, ну, задню частину танку, скажімо так, да, середню задню частину танку, е, яка теж буде пробивати взагалі без проблем. Тобто ж танкувати там від борта ми взагалі не зможемо. У нас нема ні екранів, у нас нема тут в цілому нічого. Е, йдуть уже гусільки і, в принципі, все це діло буде пробиватись. Тому е, на броню в цьому танку я б не розраховував би. Е, танк, знову ж таки, такий середній, не, нічим не виділяється, ка де длинновате, як для СТшки восьмого рівня, броні тут практично ніякої немає. Да, в нього непогана альфа в цілому для СТ, в нього непогані кути, е, як знову ж таки для СТ, і непогана динаміка. Яка буде в нього кінцева точність е, снаряду, це вже потім треба дивитись на практиці, як він буде попадати, да? І яка в нього буде стабілізація. Можливо, в нього буде там прям супер стаба, який там прям білку в глаз буде пробивати на ходу, тобто ж тут треба буде все дивитися вже, коли вони вийдуть в реліз, коли вже будуть ці обглави, коли їх там попроходять і так далі, це вже будемо потім дивитися. По ts шість. Що ми маємо по ts шість? Це у нас буде тяж за проходження доп-глави за Duke Nukem. Це буде дев'ятого рівня тяжик, не восьмого, що вже, в принципі, доволі таки непогано, тим паче преміумний і тим паче тяж. Для новачків все ж таки обирати, я думаю, все-таки потрібно ts шість на сорок етапів за Duke Nukem. Що ми маємо? Урон чотириста шістдесят ББшкою, чотириста шістдесят голдовим подколом, знову ж таки підкол, і п'ятдесят, і п'ятдесят, шістдесят міліметрів у нас б'є фугас в п'ятсот тридцять альфи. Швидкість польоту цих снарядів у нас тисяча, тисяча сто п'ятдесят і дев'ятсот соответственно, так само як летить в АМТшки, швидкість польоту снарядів однакова. Е, тому швидкість польоту в цілому непогана, навіть як для тяжа непогана швидкість польоту. Е, по ка де тринадцять і шість базова перезарядка гармати. Е, для тяжика з такою альфою в цілому непогано, тим паче досилач і е, екіпаж це все діло трішечки поправить. Я думаю, це буде десь в районі десяти з половиною одинадцяти секунд. Це буде непогана кадешка для тяжика дев'ятого рівня, тим паче преміумно. Е, по зведенню два і сім, що теж в цілому, я думаю, непогано буде як для тяжика, десь до двох з половиною, там двох і чотирьох секунд, я думаю, можна буде це все діло опустити. Ще плюс треба буде дивитись польова модернізація, яка в нього буде. Тому, я думаю, це можна буде опустити. Точність нуль тридцять дев'ять е, у нас е, точність на сто метрів. Е, посредственна точність, я думаю, стабілізації тут не буде в цього танка. Е, знову ж таки, потрібно буде дивитись кінцеву точність е, снарядів, кінцеву точність цього танка. Но стаба, я думаю, тут буде посредственно. Потрібно буде грати со стабілізатором. Ну, тут буде, скоріш за все, класично. Досил, закалка, стаб. Або е, досил, е, закалка і турбіна експериментальна, щоб е, поправити стабу, тому що в нас швидкість тут йде тридцять два вперед, чотирнадцять назад. Швидкість така собі. Да, ну і кути, мінус десять вниз, п'ятнадцять вгору. Кути непогані, п'ятнадцять вгору на деяких рельєфних картах буде дискомфортно, але в цілому мінус десять для тяжа це доволі таки непогано, тим паче можна щось буде позиційно витанковувати від рельєфу, там, від башти, тому що кути нам будуть дозволяти це робити. тисяча вісімсот хендпоінтів ми маємо. Бронювання башти у нас іде двісті п'ятдесят в лобі, сто п'ятдесят борт, сімдесят шість у нас іде корма, корпус у нас іде сто п'ятдесят, сімдесят шість борт і тридцять вісім корма. Башта непогано броньована, і триста вісімдесят метрів у нас іде огляд. Такий собі огляд, ну знову ж таки це тяж, огляд тут нам в цілому особо й не потрібен. Потрібно, я думаю, буде більше все-таки прокачувати на, на стабілізацію, ну, я маю на увазі перки екіпажу, там качати плавність повороту там, і так далі, і так далі. Там, да? Оце все діло потрібно буде прокачувати на стабу. По е, приведеній броні корпус ВЛДшка у нас двісті тридцять п'ять, двісті шістдесят, уже ми маємо отут, да, під баштою, там і за триста ми маємо міліметрів, але в цілому двісті сімнадцять, двісті двадцять, там місцями двісті сорок, тобі ж ВЛД буде пробиватися, буде пробиватись багатьма танками, багатьма калібрами. Є отака планочка у нас, ну не планочка, стик, скажімо так, двісті тридцять вісім міліметрів, що в цілому теж е, ніякої ролі не грає. І ен ел дешка у нас там двісті десять двісті двадцять. Е, Соответственно, дев'ятий-десятий рівні нас будуть в корпус пробивати взагалі без проблем, тому на корпус, знову ж таки, не розраховуйте. Що ми маємо в башті? Башта в нас броньована доволі таки непогано, тут вже в нас іде за триста тридцять, триста сорок, триста шістдесят, тож тут ми будемо танкувати. Щось будемо танкувати. Не, не взагалі все, але щось, звісно, будемо витанковувати. Тут у нас теж картина така сама, є отаке ухо у нас, ну, воно пробиватись не буде, тому що тут вже йде за чотириста, це буде важко пробивати. Комбашенка у нас іде сто сімдесят міліметрів, пробиватиметься взагалі без проблем. І в нас є, дивіться, така ось планка, да, тут йде у нас за, ну, триста сорок, триста тридцять. Знову ж таки, пробиватись буде більш такими великими калібрами і голдою, там, кумулями пробиватиметься без проблем. Є така маска за п'ятсот, знову, тобто вона у нас буде танкувати, да, верх-низ. І отаке у нас ось кольцо двісті п'ятдесят міліметрів. Е, значить, що ми маємо те, що у нас будуть пробивати практично в гармату. Якщо у нас будуть стріляти ровно нам в гармату, мало того, що нам її будуть критувати постійно, тому ще й пробиватимуть, скоріш за все, з альфою.
Тому потрібно це вважати. Знову ж таки, екранів ніяких у нас немає. Якщо ми будемо там плюс-мінус якось ромбувати, у нас відкривається така щока в сто шістдесят. Е, тут ну, пробиватиметься. Все це діло буде пробиватись, плюс через каток можуть пробивати. Ну, коротше, башта плюс-мінус броньована, плюс-мінус щось вона буде танкувати, навіть десяток вона буде танкувати з позі-, позиційно, скажімо так, від рельєфу. А корпус рихлий. Корпус рихлий, на корпус, знову ж таки, я б не розраховував би взагалі. Тому такі ось у нас е, показники Т Т Х, показники приведеної броні, е, майте на увазі. Що б я е, зі свого боку рекомендував би, да, в першу чергу проходити? В першу чергу рекомендував би проходити, якщо у вас немає голди, давайте скажу так, якщо немає голди, якщо ви новачок, там, чи середньостатистичний гравець і так далі і тому подібне, е, що б я рекомендував би? Я б рекомендував би брати главу за Duke Nukem на дев'яту, на Т шість, на дев'ятого тяжа, тому що все-таки це тяж, його буде проще реалізувати в цій грі за рахунок броні башти, за рахунок альфи, за рахунок бронепробиття і так далі. Все-таки рекомендував би брати його, пройти сорок етапів, забрати Т С шість і, в принципі, насолоджуватися <laughs> по мірі можливостей, да, цим танком. А М Т, посредственна СТшка, не дуже я в ній впевнений, що це буде якась там просто нагиб машина. Ні, це буде посредственна СТшка. Плюс, да, і вона в нас е, преміумна, да, соответственно, вона у нас буде щось там фармить, але потрібно враховувати те, що вона е, буде, ви будете часто грати з дев'ятими-десятими рівнями. Там в нас нема нічого для цих рівнів, не пробоя, не там ка де, не якоїсь там лютої альфи, не барабана, не дозарядки, в нас нема нічого. У нас є кути, і в цілому, в принципі, і все. Більше пофастатися там танку нічому. Не броні в нас немає, тому е, АМТшка буде в реалізації важча для середньостатистичних гравців, да, там нижче середньостатистичних, да й в цілому для новачків у грі АМТшка буде дуже важка в реалізації, на ній буде важче грати. Т С шість буде трішечки краще, на ньому буде трі-, трішечки легше грати, трішечки легше його реалізувати. Тому рекомендую в першу чергу проходити главу за Duke Nukem, потім, якщо у вас буде час, і якщо ви встигаєте, проходити за Лару Крофт. Ну, у кого є голда, я думаю, тут говорити нічого, більшість просто пройде за голду. Ну, як мінімум одну главу таку ж точно за голду будуть проходити.
А там е, дивіться самі, вибирайте ви, е, це ваш аккаунт, е, тільки вам вирішувати, це ваша голда, тому тільки вам вирішувати, як її е, розполагати, да, купувати, не купувати, е, і як проходити, що в першу чергу проходити. Тому вибирайте самі, е, вирішуйте самі. Але е, я б рекомендував би все-таки на Т С шість в першу чергу пройти, потім уже А М Т. Е, тому отак от, е, такий сьогодні у нас відос, друзі. Кому сподобалось, прожимайте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нових відосів. І до скорих зустрічей, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все, всім чао, всім пока, до скорих зустрічей.